Всім привіт, мої хороші. Щось у мене телефон глючить так. Коротше, поприбирала в хаті, зварила галушку. І тут у мене ще недільної давності сімки. Думаю, треба їх долускати, бо скоро вимкнуть світло. Ну, уже через 20 минут. Вот. Я, конечно, в шоке, якщо чесно, читаю новини за Київ, за Чорноморськ, Одесу. Коротше, за зону бойових дій взагалі мовчу. Там 24 на 7 вдома. Я в шоке, конечно. Коли воно вже закінчиться? Вже, знаєте, наскільки привикли вже отак от жити в постійному цьому страху. Ну, це капець, конечно. Не хочеться даже описувати словами. От. Ближайші новини з дому. Почалась повна евакуація. То була примусова, хоча на той момент потрібна вона була, ця евакуація. Там же нема кого евакуювати. Вчора бачила останні кадри. Там, ну, там вже взагалі залишились такі, що і то. Якщо село розділити на три частини або чотири, то от в кожній частині залишилося по двоє людей. Або по одному. Або якийсь чоловік, або чоловік там разом зі своєю мамою, або бабусею. Ну, то есть, як могла там початися евакуація, якщо вже вони не їздять навіть в село? Люди виходять до Григорівського моста. Моста, ну, коротше. І вже на тому мості сидять дрони-ждуни. Ну, ви серйозно?
Да, у нас все через одне місто, конечно. В Канкриновці почалась евакуація сімей з дітьми. Хоча там вже такий капець, що вже також, ну, я не знаю, часткова евакуація. А у нас 3 місяці тому почалася евакуація сімей з дітьми, а зараз вже евакуація усього населення. Там із населення нікого не залишилось. За ці 3 місяці, що ми уїхали, там розгепали просто все на світі. Там, я ж кажу, там, не знаю, на все село, може, на минуточку 18 кілометрів села, на все село, може, осталося, я не знаю, чоловік 10, 20, може, не знаю. Ну, честно говоря, я даже не знаю. Ну, я так думаю. Вот. Короче. Наскільки я знаю, у нас в селі буряти. Походу ж, саме їх кидають на м'ясні штурми. Бо пруть вони без розбору. Недавно даже бачила в Тіктокі воно завірусилося. Це відео, коротше, про пленного бурята з Степногірська. Ну, я сумніваюся, що з Степногорська. Ну, хоча Степногорськ якраз ми Степногірська вся громада. Але ми Приморська, а то Степногірська, коротше. Ну, з нашого напрямку. Чо пішов? Ну, може, хтось бачив. Заработать на квартиру. Сину там чи дочері. Ну, конечно. Убивай чужих детей, заработай на квартиру. Така себе лотерейка, да? Ну, короче. Кидають на м'ясні штурми. Кого попало. Даже були розповіді деяких людей, що, ну, ті, хто туди виходив, Що бачили, короче, бурята, і він просив у цього мужчини з нашого села, типу, питав, десь зарядить, типу, мол, телефон. А той йому відповідає: А де зарядить його, якщо світа немає в селі 2 місяці? І зв'язку немає. Ми там жили, вже зв'язку не було взагалі. У нас був портативний модем. І той модем прогружав хотя бы Viber и телегу периодически. Чтобы хотя бы, ну, знать, что происходит вообще на нашому тому напрямку. Ну і так рік, наверное, ми без зв'язку. Ну, таке можна було вилізти на якесь дерево, можна було піти десь на якийсь край географії і знайти зв'язок. Ну, якось. Щоб хоч щось комусь сказати. Але ж це також було дуже небезпечно. Бо жужжали, ти ховався під деревом там чи ще де-небудь. От. А це поруч, любі друзі. Це дуже поруч. Ну, в общем, не знаю. Це таке. Із новин. Із новин на сьогоднішній день. Бляха, сімки такі дубові. Ужас, пальцями їх не розщолкаєш. Що воно буде далі? Я не знаю. Взагалі. От слова совсем. Як це все представиш? Аж корьобе. Такі діла. Тут такі діла. Я не пам'ятаю, казала я вам чи не казала, що все рівно, хоч я ото й подала на зруйноване майно в Дії на свою одну третю частину. Но все равно надо ехать в полицию. Все равно треба дзвонити.
Подавати заяву, їхати до них, писати заяву. Бляха, як камні. А потом, короче, через время, <clears throat> яке то там, ну так, по разговорам наших людей, десь 2-3 тижні, короче, около місяця, потім їх визивають в СБУ. А в СБУ це вже за актом обстеження запускають вони дрони на твій участок. І дронами дивляться силу пошкодження, ну, що там, де, як, до чого. От. Бля, я так не хочу, чесно. Ну, типа, я понимаю, что надо. Может быть, когда-нибудь хоть что-то выгоре, конечно. Ну, одна третя таке собі задоволення, ну. Головне дожить, як то кажуть, да, до цього моменту, щоб все було хорошо. Так що ото такі діла. Їхати все рівно прийдеться. Робить, дзвонить. От. А ще хотіла вас спитати. Знаєте, що я замітила закономірність? Ну, от, якось раніше, да, були трошки рідше магнітні бурі. Зараз вони часто. Ну, за час війни вони взагалі часто. Зараз усе читаю кожного дня. От як ви себе відчуваєте? Якось особливо себе відчуваєте під час магнітних бурь чи ні? Я замітила за собою останні оці дні, іменно я підмітила, що навіть якщо не пишуть про магнітну бурю, за вечір, ну от вечором, да, мені починає тушніть. І потім на наступний день я дізнаюся, що землю накрила магнітна буря. І от ці дні поспіль мені тошнить. Вдень ще нічого, а після обід тут на вечір, да, починаю. От вчора Проснулась, опять же читаю, магнітна буря накрила землю. Яка-то там восьмибальна, по-моєму, вчора була. Нормально мені днем було, все добре. Малого одвела, в садик хотіла сказати. Малого одвела в этот, на тренировку. І, знаєте, от по щелчку пальця іду назад, мені тошнить. Ну, якось буває з більшою силою тошнить, а коли з меншою силою тошнить. Ну, слава Богу, я тут зробила чай. Чорний, ромашка, м'ята. І так, нормально. Потім я ще й проголодалася, поїла, ну, нормально, коротше, заснула. Сьогодні знову читаю. Ну, не треба мені писати, що це там накручування. Я себе, конечно, накручую, но не в этом смысле. Вот. Ну, короче, сьогодні опять читаю, тільки що тримайтеся. Магнітна буря. Тримаємося, блядь. За що ще триматися, я не знаю. От. Короче. Таке якесь. Ну, що там казати, коли воно, конечно, да? Ну. Состояние настроение. Настроєння нема. От того, що я там поскакала вчора на відео, знаєте. І зараз сижу така, типа, все добре. Ну воно ж легше від того не стало. Я сумую за домом, за тими відчуттями і взагалі. Зараз, знаєте, таке якесь, як от у війни було, да, на початку, то казали, три стани. Спочатку там страх, тоді агресія, потім прийняття, або щось, коротше, наоборот, не знаю. Ну, часом у мене якось, знаєте, вилізла агресія. Прийняття ні, воно ніколи не прийде. А якась така агресія, якийсь такий пофігізм до всього. Я просто наплакалась дуже сильно. Декілька днів поспіль. Ну, тобі ж, якийсь момент в цьому житті виплакала. І та-да-да-дам.
А зараз такий стан. Ну, короче, за мною можна наблюдать психологом. Вже чесночком пахне на всю хату. Оцих галушок. Просто чесно, я дивишся всякі ці відео, де розказують, як справлятися з унинієм, тривогою і так далі. Ідіть на природу. Або копайтеся в садку там. Та прислухаюся, вікно трошки відкрите. От. Короче, там щось грібіться, щось копайте, сапайте. Я не против. Де це зробити? На яку природу тут мені можна сходити? Ближайша природа від мене це або Хортиця, або Вирва. Цей пляжик, типа. Короче, до Хортиці я ніяк не доберусь, тільки на таксі, а до Вирви йти час. Я чуть сомневаюсь. Ну, не час, конечно. Ну, трошки менше. Ну, все рівно далеко. Короче, поки я туди дойду серед людей, мені вже ніякої Вирви не захочеться. Я... Що? Каби на Рівнопілля. Я, короче, хочу куда-то в дом, я не знаю. Если раньше, ну, даже Кристина, да, приезжала, она меня спрашивает, каже: "Ален, говорит, а ти, ну, типа, тобі не принципиально, от ти хочеш в будинок, да? Ну, типа, чи ти саме хочеш до свого будинку?" Ну, я їй тоді сказала ж, конечно, що, типа, я хочу саме до свого будинку. Вот. Ну, понятное дело, да? Ну, уже сейчас, наверное, трохи прошла та истерика. І Включилось осознание спустя 3 месяца. Ну, це не точно. Я не уверена, що я в этом состоянии долго продержусь. Просто я дуже сильно наплакалась і втомилась від цього, ну, цих емоцій, наверное, яких-то, ну, таких поднесенных, истерических. І, ну, сейчас, типа, трохи приходить те понимание, що я хоть вий, хоч плач, хоч скач, хоч іди повішайся, хоч іди втопися. Ну, хоть що хочеш делай, да? То есть назад я не можу вернуться. Там кацапи. Ну, то есть там перекрита дорога, даже если и хотіла би, то есть, ну, туди б мене вже б ніхто б не пустив, однозначно. Но сейчас прийшло якесь некое осознание, що я просто хочу в будинок. Який-небудь уже. Я хочу свій двір. Ну, не свій, ну, короче, ви поняли, да? Я хочу все своє якесь пространство. Ну і, конечно же, на даному етапі тільки тут, де я живу. Бо немає в мене можливості їхати кудись в друге місце. Як мені там деякі пишуть. Поэтому тут на Бабурці немає частных секторов. Я так понимаю. Є тільки дачі, які там. Ну, а це теж треба шукати. Бо деякі дачі є взагалі там, що в зиму не проживеш, чи вже зиму не рипаться. Ну, я не знаю, як не рипаться. Зима — це взагалі самий сложний період в апріорі для кожної людини. Не тільки яка там втратила або ще щось. Зима — це завжди таке Заторможене состояние, короткі дні. І кожен день як день сурка, навіть тих, хто працює. Пішов темно, прийшов темно, щось поробив і все. Все, темно. І ліг спать. Зацепилась волосина якась, що. Ну, коротше. Як то так. Та що, ну, це моя терапія. Земля, дерева. Чого я цим і займалась, то що, ну, я ж вам розказувала, у мене з 14 год всяка вот эта вот фігня. Психосоматика, ці всі проявления психосоматические. Симптоми, точнее. Ну і мене лічив мій дім, моє село. Чому в мене так всього і було? Старалась там, вічно рилась в тих кущиках малини. То жимолость захотілось мені розводити, то клубнику, дерева. Ну, коротше, роботи там був непочатий край. Звісно, коли підірвали Каховське водосховище, то квітів у мене стало менше. То, що питьєва вода у нас, вона там дуже жорстка, дуже. В стиралки даже, ну, иногда речі не вистірувалися. Ну, чаще всього. От. А цієї ж Дніпровської у нас не стало ж у маї 2022 року. От. Менше їх стало, ну, я питалася зберегти те, що в мене було, те, що не висохло там, ну, в такому плані. Ну, типа, мені срочно треба будинок. Ну, я себе там відчуваю добре, я не знаю. Ну, типу, при всій повазі до жителів квартир я не можу тут сидіти. Мене все роздражає тут. Мені тут дискомфортно, я не можу дишати. Ну, коротше, всяка ця херня.
Ну, такий на сьогоднішній день разговор. Сейчас малий доучиться. Треба вигуляти його. Бо якби я не заставляла, він би взагалі б нікуди б не ходив би. Ну, сидів би постійно би в телефоні. Тренировка всього лиш 3 дня в неділю. І це всі його гульки. Друзями він тут не обзавівся. Щоб так можна було, знаєте, піти. М'яча погулять, наприклад. Або ще щось. Ну, це не цікаво. Цей момент був трошечки упущений вдома страхами і всім тому подібним, коротше. Ось тут такі справи. Ото такі справи. Ой, бажаю вам, в общем, гарного дня, тихої ночі, тихого вечора, мирного вечора. В общем, хай у вас все буде добре. Напишіть мені насчет магнітних бурь. Просто цікаво дізнатися вашу думку. Може, хтось вважає, що це бред. Бачила я таких. Ну, типу, я поважаю кожну думку, звісно. Кожного своє. Ось. Тому буду чекати ваших відповідей. Гарного вам дня. Тихого і мирного.